Відеозапис для учнів, які будуть працювати з програмою Tinkercad. Входимо в Teams. В командах шукаємо дев'ятий клас, канал три D-моделювання. Знаходимо посилання, переходимо. Налаштовуємо Google, що це у нас версія для П К. Обираємо «Створити модель», три D-проєкт. Є наша робоча плоскість, на неї додаємо лінійку, перетягуємо в нижній лівий куточок і починаємо додавати об'єкти, створювати нашу три D-модель. Обираємо циліндр, змінюємо розміри, налаштовуємо висоту, є. Далі потрібно зробити отвір нам. Обираємо циліндр заштрихований, змінюємо розміри, діаметр встановлюємо п'ять, також п'ять, налаштовуємо висоту, готово. Перетягуємо наш отвір на нашу модель. Далі потрібно його згрупувати. Як це зробити? Двічі натискаємо по екрану, виділяємо, натискаємо функцію «Згрупувати». Є. Получився наш такий маленький отвір. Бачимо, можемо покрутити, переглянути.